Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами спостерігаємо за словами, які звучать однаково, але мають різне значення. Ми починаємо урок. А на уроці ми уважні, розумні, організовані, кмітливі. Працюємо за підручником на сторінках 32-33. Сьогодні на уроці ми познайомимося з найбільшими річками Карпат, Дністром і Тисою. Будемо спостерігати за словами, які звучать однаково, але мають різні значення. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Пропишіть склади і слова коса, поле, став, віз, які звучать однаково, але мають різні значення. Про них ми дізнаємось сьогодні на уроці. Вправа словникове слово. Впізнаємо слово за першими літерами. І це слово запишіть гармонія. Виконайте звукобуквений аналіз цього слова. Спочатку поділіть на склади. Скільки в слові голосних, стільки в слові і складів, нагадую вам, з наголосом на другому складі. І в цьому слові 8 букв, але 9 звуків. Буква Я дає 2 звуки в кінці слова, 4 склади. Дізнаємося, що гармонія – це термін, який має кілька значень. По-перше, це спокійність, урівноваженість, а також злагодження звучання в музиці, приємне для слуху і милозвучність. А також гармонія – це давньогрецька богиня, дочка богині кохання Афродіти і бога війни Ареса. А тепер складіть і запишіть речення зі словом гармонія. Ну, наприклад, можна: на картині панує гармонія відтінків. Ви, можливо, складете своє речення. Запишіть. Вправа 1. Відгадаємо загадку гаджика. Зрізаю я траву, колосся. В дівчат я сплетена з волосся. А ще є суші довга стрічка, що забігає в море річку. Це коса. Скільки значень має це слово? Зрізаю траву. Коса також у дівчат є сплетена з волосся, а ще суші довга стрічка. Тобто вузька намивна смуга суходолу у прибережній частині моря. Виконаємо письмову вправу 2. Виберіть з довідки слова ознаки до кожного значення слова відгадки. У дівчини коса яка? Вибираємо з довідки. Дівоча заплетена. У морі коса яка? Морська піщана. І у косаря коса яка? Металева гостра. А зараз, діти, гімнастика для очей.
Продовжуємо працювати далі. Вправа 3. Прочитаємо вірш. По дорозі їхав віз, він із лісу дрова віз. А на греблі через став заскрипів наш віз і став. Я до хати дрова ніс. І замерз у мене ніс. Анатолій Качан. Поясніть значення виділених слів. Їхав віз – це мається на увазі засіб для перевезення вантажу. Дрова віз – це виконував дію. Через став – це мається на увазі ставок. Заскрипів наш віз і став, тобто зупинився. Я до хати дрова ніс і замерз у мене ніс. Ніс – це ти, чим ми з вами дихаємо. Слова, які відповідають на питання «що?». Це віз, став, що віз, що дрова і що ніс. Спишіть цей вірш і підкресліть слова, які відповідають на питання «що?». Прочитаємо повідомлення родзинки. У Карпатах близько 30 тисяч річок і потоків. Найбільші серед них – Дністер і Тиса. Ріки Карпат мають гірський характер. Вони спускаються по схилах гір, тому їх течія швидка і бурхлива. Поясніть значення виділеного слова «потоків». Перевіримо за словником. Потік – це невелика річка, струмок зі стрімкою течією. Вірш Щебетунчика із вправи 5. Навесні малий потік, стрімголов униз потік. Ось пройду, шумить між гір я, затоплю усе міжгір'я, через поле і долину, до людських осель долину. Але тут усе розтало, і зухвальця мить не стало. Поясніть, чи однакове значення мають пари виділених слів. Потік, потік. Ні. Вони мають різне значення, а також долину і долину.
Малий потік – це мається на увазі річка, а униз потік – це дія цієї річки. Долину через поле і долину, схоже на поле, теж рівна місцевість між горами, до людських осель долину, тобто доберусь. Знайдіть у вірші синонім до слова хвалько. Це зухвальця. Що ти знаєш про річки та потоки Карпат? Напиши про це текст 3-4 речення. Наприклад, потоки Карпат швидкі і бурхливі. Вони течуть між високими горами. І ми сьогодні на уроці дізналися з вами, що Дністер і Тиса найбільші річки. У Карпатах багато річок і потоків. Ми з вами отримали інформацію, тому запишіть про це текст. І домашнє завдання вправа 7. Відгадаємо загадку читалочки. Буває шахматне у клітку і те, що колоситься влітку. На стадіоні ще буває, і зошит також його має. Валентина Бутрим. Це поле. Скільки значень має слово відгадка? Шахматне у клітку, тобто шахматне поле. Наприклад, на шахматному полі стоять чорно-білі фігури. А також друге значення. І те, що колоситься влітку, теж поле. Наприклад, речення «Заколосилось поле за селом». Третє значення – це футбольне поле. На стадіоні ще буває. Речення можна скласти «Футбольне поле засіяли травою». І четверте значення. І зошит також його має. Це поле зошита. Речення з цим словом «Не виходьте за поле зошита». Отож складіть з цим словом 4 речення, щоб у кожному воно мало інше значення. І запишіть. На цьому ми з вами урок закінчуємо. Дякую вам за увагу. Оберіть відповідний листок до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!